Привіт! У Росії наростає дефіцит бензину, а ціни на біржі вже кілька разів на місяць оновлювали історичні максимуми.
Оказывается, бензин подорожал из-за того, что перевозка бензина подорожала из-за того, что подорожал бензин. Ну вот теперь все понятно. Спасибо, ребят, что объяснили.
Криза наростає на тлі традиційного сезонного зростання попиту і частіших українських атак на нафтопереробні заводи і інші об'єкти паливної інфраструктури. У серпні, за підрахунками бі бі сі, їх було щонайменше сімнадцять. Це втричі більше, ніж в серпні минулого року.
Уважаемые граждане, аэропортовская трасса, дорога на аэропорт, автозаправка бенза. Бензин девяносто пятый стоит восемьдесят рублей пятьдесят семь копеек. Вроде бы и кризис уже спал, и туристы разъехались.
За оцінками експертів, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків, а то й більше потужностей паливної промисловості виведено з ладу. Це призвело до дефіциту бензину, черг на заправках та рекордного зростання цін.
Литр считает, что ли? О, один шатает. Деревня дураков, что ли?
Бензинова криза докотилась вже й до окупованих територій України. Якщо удари по ен пе зе будуть продовжуватись, то криза буде наростати. А от що про це кажуть самі росіяни.
Вот прокатился по нескольким заправкам, нету топлива. Я уже молчу о ценах на них, в принципе, здесь даже и на территориях, и в области. В общем, ситуация не совсем хорошая, и сейчас опять скажете, Леня Жути нагоняет. Да нет, просто нам не все говорят.
Друзья, товарищи, что происходит? Связи нет, Телеграм не работает, WhatsApp не работает, позвонить никому невозможно. Сейчас приехала на заправку заправляться, говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
А в Китаї відбувся військовий парад. Це, звісно, бачив Трамп і сказав про це таке.
Будь ласка, передайте мої найтепліші вітання Владіміру Путіну та Кім Чен Іну, поки ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки.
Напевно, йому сумно, що ці диктатори тусувались без нього, і образливо, що всі парад вийшов нібито ефектніший. Китайський диктатор Сі Цзіньпін вирішив і собі присвоїти перемогу в Другій світовій війні і провів парад на честь вісімдесятиріччя її завершення. А це парад Трампа, який був чотирнадцятого червня, в день його народження. А це китайський. І знов парад Трампа.
Of American tanks. It's Done so well, it's done so much, and sent the devil himself. Time and again, America's enemies have learned that if you threaten
Все ж таки вміють диктатори робити паради. Там зустрічались Путін і Сі, і Кім Чен Ин. До речі, після Кім Чен Ина прислуга стирає всі сліди.
Корейские безопасники избавлялись от следов пребывания Кима в резиденции Дяоюйтай. Забирают стаканы, тщательно протирают всю мебель.
А це російські пропагандисти після параду набрались впевненості і говорять, що Запад уже всьо.
Пекин вместе с Москвой и Пхеньяном готов предложить альтернативу западному миру. Эксперты говорят, это формирование нового блока, который уже называют осью перемен в противовес западному влиянию.
А тут хвалять китайські ракети.
Китайцы продемонстрировали новейшую ракету наземного базирования Дунфэн пять Си, которая, по словам, собственно, китайских комментаторов, может облететь весь мир. То есть может у-, э, нанести удар в любой точке земного шара, догадайтесь с трех раз, точнее с одного, да, кто имеется в виду.
Полетные задания межконтинентальные. На Вашингтон марш, на Пентагон марш.
Эта страна не испытывала войны на своей территории. Она не понимает, что такое горящий э, Лос-Анджелес или горящий Вашингтон. Это у них осталось в далеком-далеком прошлом. И...
Последняя иностранная интервенция на территорию США закончилась в тысяча восемьсот четырнадцатом году.
То есть они, да, просто все забыли.
А ще диктатори Сі і Путін говорили про безсмертя. Сі каже, раніше люди рідко доживали до сімдесяти років, тепер у сімдесят ти ще вважаєшся дитиною. Путін йому каже, завдяки біотехнологіям органи можна безкінечно замінювати, люди можуть навіть досягти безсмертя. Сі каже, дехто прогнозує, що в цьому столітті люди житимуть до ста п'ятдесяти років. Жесть, уявіть, якщо такі диктатори будуть жити до ста п'ятдесяти років. Краще не уявляти. А це українські військові знайшли ще одне свідчення про співпрацю Росії та Китаю. Відео, яке ви бачите, із збитого російського безпілотника Гербера, яке знімалось на китайському заводі, де тестували її камеру. Гербера – це російський, переважно пінопластовий безпілотний літальний апарат, який з'явився на полі бою влітку двадцять четвертого року. А це коментарі людей щодо цього відео в мережі X. Гербера слугує для розвідки або як дрон-приманка, що виснажує українську П П О. Це спрощена версія іранського дрона «Камікадзе Шахед сто тридцять шість», в якому використовуються китайські комплектуючі, зокрема камера і двигун. Переговорами про війну і не пахне, нічого не відбувається. Путін каже, нехай Володимир Зеленський приїжджає капітулювати в Росію.
В целом я никогда не исключал возможность такой встречи с господином Зеленским. Есть ли какой-то смысл в этих встречах? Кстати говоря, Дональд попросил меня, если возможно, провести такую встречу. Я сказал, да, это возможно. Если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву, такая встреча состоится.
А Трамп знов тисячний раз незадоволений Путіним.
I have no message.
У меня нет послания президенту Путину.
President Putin, he knows where I stand, and uh, he'll make a decision one way or the other, whatever his decision is, uh, we'll either be happy about it or unhappy, and if we're unhappy about it, uh, you'll see things happen.
Он знает мою позицию и примет решение в любом случае. Какое бы решение он ни принял, мы будем либо довольны, либо недовольны. А если мы будем недовольны, вы увидите, что будет дальше.
Польський журналіст запитав, чому він не приймає жодних мір через небажання Путіна укладати мирну угоду. Той гнівно відповів.
Это стоит России сотни миллиардов долларов.
When you say that's no action, that costs hundreds of billions of dollars to Russia.
Вы называете это отсутствием мер. А я еще не принял меры второй и третьей фазы.
You call that no action?
Но когда вы говорите, что нет действий, я думаю, вам следует найти себе новую работу.
And I haven't done phase two yet or phase three. But when you say there's no action, I think you ought to get yourself a new job.
Если вы помните, две недели назад я сказал, что если Индия будет покупать, у нее будут большие проблемы, и именно это произошло.
Because if you remember, two weeks ago I did, I said, if India buys, India's got big problems, and that's what happened.
Так что не рассказывайте мне об этом.
So don't tell me about it.
Коротше, через два тижні будуть ще два тижні, і так ті тижні будуть вічно, як бачимо. А ще четверте вересня – це історичний день. В цей день, четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, німецький пілот Матіас Руст, який безперешкодно приземлився на літаку в центрі Москви, був засуджений до чотирьох років тюрми через незаконне проникнення через повітряний простір ес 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 ер.
В виде четырех лет лишения свободы в исправительно-трудовой колонии общего режима.
Але саме двадцять восьмого травня вісімдесят сьомого року Матіас Руст, німецький любитель, на легкомоторному літаку завершив тисячокілометровий переліт в Москву, де безперешкодно, пройшовши всі ешелони П П О ер ес еф ес ер, приземлився на Червоній площі в центрі Москви в день прикордонних військ ес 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 ер. Вийшов з літака і сказав, що його політ був закликом до миру, і почав роздавати автографи.
Пять часов от Хельсинки без пересадки. А это просто его, спе- так сказать, спецовка, ну, летная форма. Он один или с кем?
І це був один із останніх знаків краху вмираючої імперії. До речі, Руст відсидів в тюрмі чотириста тридцять два дні, після чого повернувся в Німеччину. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте. Дякую за перегляд.